Ласкаво просимо до двадцять першого століття. У світ технологій, гаджетів, рекламних образів та нескінченного потоку інформації. У цьому світі люди звикли забивати собі голову неважливими та дріб'язковими речами, керуватися не власними рішеннями, а образами, що нав'язані ЗМІ. Стоп! Давайте говорити відверто. Цей фільм створено для тих людей, у яких є мета, для тих, хто шукає можливості та прагне їх реалізації. Кожен з нас має вибір. І у вас він також є, тут і зараз. Тому що якщо ви не налаштовані дивитися це відео, просто вимкніть його. Інакше ви даремно витратите свій час. У цьому фільмі ми відкрито говоритимемо про те, навіщо ми створили компанію Coral Club, і про те, чому ми вважаємо ем ел ем бізнесом двадцять першого століття. Погоджуватися з нами чи ні – це ваше рішення. Але скажіть відверто, чи є у вас мрії? Скільки з них ви втілили в життя? Скільки разів ви особисто передбачали те, що принесе успіх? Якщо ви все ще чекаєте на той самий шанс, то попереду один з них. Ось він. Починаємо. Сьогодні так модно говорити про фітнес, здоров'я, правильне харчування та найкращі способи піклуватися про своє тіло. І я, і ви розуміємо, що насправді це не просто сучасний тренд, а щоденна потреба. Однак більшість людей вважають за краще обмежувати ці ідеї лише розмовами про них. Так завжди простіше. Для того, щоб перейти від слів до справи, потрібно поставити ціль. Потрібно прийняти одне єдине рішення і почати діяти. Отже, чи хочете ви бути здоровими? Ми впевнені, що так. Тоді почнемо з простого. Всім відомий той простий факт, що для нормального функціонування вашого організму потрібно мінімум два-три літри води на день. Чому? Давайте порахуємо разом. Пів літра рідини ми втрачаємо за ніч. Ми дихаємо, витрачаючи ще півлітра. Частина необхідної вологи втрачається під впливом інших природних факторів. Таким чином, півтора літра води організму необхідно лише для забезпечення його щоденного функціонування. Майже всі напої, такі як чай, кава, сік, не допомагають організму, а навпаки, навантажують його додатковою роботою. При їх споживанні організм відфільтровує корисні речовини від шкідливих. Це безперервна додаткова активність, що перевантажує його та у підсумку скорочує тривалість нашого життя.
Сьогодні потреба у забезпеченні людей чистою питною водою стає все більш значущою проблемою для багатьох країн. Якість води у сучасних містах викликає занепокоєння. Саме тому по всьому світу продають бутильовану, очищену воду, проте позбавлену як шкідливих, так і корисних речовин. Здавалося б, все просто та зрозуміло. Але що робите особисто ви для того, щоб змінити себе та свої звички? Здається, ми вже згадували про можливе вирішення питання. Наша компанія вже зробила свій вибір. Ми сконцентрувалися на тому, щоб допомогти тим людям, які поставили собі мету – бути здоровими. Але що означає бути здоровим? Ми хочемо, щоб кожна людина на землі мала можливість пити якісну, чисту та корисну воду. Понад п'ятнадцять років тому початком великих змін для тисячі людей став Coral Mine. Пакетик саше, який збагачує воду корисними мінералами, нормалізуючи ключові показники та покращуючи фізіологічні властивості води. Coral Mine – наш найпопулярніший продукт. Ми виробили вже понад один мільярд саше. Після багаторічних досліджень та вивчення теми води і здорового способу життя ми створили цілу систему підтримки здоров'я людини. Сьогодні ми виготовляємо понад сто п'ятдесят продуктів для турботи про красу та здоров'я людей у десятках країн. Наші продукти розробляють вчені зі світовими іменами у США, Канаді, Європі, Південній Кореї та Японії. Ми не тільки створюємо продукти для здоров'я, але й допомагаємо використовувати їх ефективно та правильно. Міцне здоров'я – запорука й основа повноцінного життя. Адже погодьтеся, коли ми здорові, ми не відволікаємось на хвороби. І фокус нашої уваги спрямований на те, щоб реалізуватися та досягти успіху у всіх сферах життя. Тепер поговоримо про бізнес. Кожен з нас має роботу. Комусь вона подобається і приносить задоволення. Хтось тримається за офісне крісло, як за рятувальне коло, і це також нормально. Ми не наполягаємо на змінах у вашому житті, тому що воно ваше. І комусь ці зміни просто не потрібні. Міняти його чи ні – вибір завжди за вами. Але світ складається з можливостей, про якісь ви знаєте, а про якісь ні. І заробіток не виняток. Ми вже сказали, що вода є дорогоцінним ресурсом людства. Ринок чистої води з кожним роком зростає. Саме тому багатомільярдні компанії ставлять її в основу своєї справи. Адже де б не була людина, їй завжди буде потрібна питна вода. Але нашим завданням було створення саме здорової води, у ніші, по суті, якої ще не існувало. Coral Mine – це продукт, який зручно мати під рукою, у сумці, в машині або вдома, для того, щоб завжди пити воду високої якості.
Здоров'я – це культура. І для того, щоб вона прижилася, вона має досить довго і безперервно бути у суспільстві. Це той ритм життя і ті здорові звички, якими ви ділитеся, розповідаючи про них своїм друзям та близьким. Так ось, M L M-бізнес у своєму первозданному вигляді – це бізнес якісних рекомендацій. Мережевий бізнес – це форма ведення справ, така ж форма, як роздрібна торгівля чи безпосередній продаж. У багатьох країнах спосіб продажу товарів та послуг через мережу вже майже витіснив традиційні шляхи збуту. Це зручно, перспективно та за статистикою кількість людей, що працюють у мережевому бізнесі, з кожним роком постійно зростає. Відразу обмовимось. Ми проти агресивного маркетингу. Ми проти того, щоб люди вам щось нав'язували. Ми хочемо, щоб люди самі обирали собі мету і робили свій власний вибір. Адже люди – це головна цінність у M L M-бізнесі та в нашій компанії зокрема. Стаючи дистриб'ютором-партнером, людина отримує багато безкоштовних інструментів для своєї роботи. Запитаєте, навіщо нам це все потрібно? Ми створили унікальний якісний продукт та, інвестуючи у розвиток дистриб'юторів, ми просуваємо його на ринок, просто пропонуючи людям пити якісну воду та піклуватися про здоров'я свого організму. Наша пропозиція знайшла відгук. На сьогоднішній день наші ідеї працюють у тридцяти восьми країнах. Ми відкрили безліч офісів та представництв і знайшли важливих для компанії партнерів по всьому світу. З кожним роком ми відкриваємо нові й нові країни і забезпечуємо логістику та маркетинг товарів там, де нас потребують. Але все це не було б без підтримки людей. Людей, яким виявилась близька наша ідея, а саме використовувати можливість розвиватися незалежно, робити здоровий спосіб життя нормою та заробляти новими методами. Тож ми бачимо здоровий бізнес. Ідеї об'єднують та створюють спільноти. Для нас наші люди – це не просто партнери, це наша родина. Як і раніше, ми не хочемо зупинятися, і нас побільшало. Ми самі стали хотіти більшого. Щодня у нас з'являлися нові ідеї, якими ми ділилися один з одним. Нам хотілося примножувати наші вміння та знання, і ми організували календар бізнес-заходів, спрямованих на розвиток та підвищення ефективності роботи наших партнерів. Нам хотілося допомогти нашим партнерам розвиватися ще швидше. І ми запустили програму автобонусу, за якою лише за перший рік понад п'ятдесят людей отримали нові автомобілі «Мерседес» із символікою компанії. Нам хотілося бачити усіх разом, і ми вигадали міжнародний форум, який щорічно збирає понад три тисячі активних партнерів компанії. І завжди стає для нас звітним періодом. Ми зустрічаємось для того, щоб обговорити подальший розвиток, презентувати нові та оновлені продукти і, звичайно, побачити та нагородити партнерів компанії за їх досягнення.
Нам хотілося подорожувати та дарувати таку можливість іншим. Ми організували щорічні канікули для майстрів. Для нас особливо цінно допомагати людям розширювати їх можливості у всьому – здоров'ї, бізнесі та житті. Адже завдяки цьому вони відкривають для себе нові перспективи. Що ж, якщо ви додивилися цей фільм до кінця, то ви зрозуміли, що ми хотіли вам сказати. Ваші успіх, здоров'я, кар'єра, самореалізація не залежать від когось, окрім вас самих. Для досягнення цілей існує безліч шляхів, але ви самі можете вибрати той, який підходить саме вам. Почніть діяти. Змінюйтесь зараз.